Всім привіт, дорогі підписники! Ось працюємо не тільки на участку з малини, но й підготовляємо поле до наступного року висадки картоплі. Ось розкидаємо гній. Такий розкидач є. Бачите, як все воно чітко розкидає. Не потрібно надривати руки, його трибушити. Тут крошки накидали забагато. Спочатку починали, потім його розкидаємо. Ось так виходить. Така техніка. Хороша техніка, хороший прицепчик. Бачите, як він розкидає. Ось так, друзі, працюємо. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.